Симулятор виснаженої людини. Ну, а точніше, граємо мною. Можна було просто гру назвати Nika Karuso. Усі б зрозуміли, про що вона. Ну добре, я жартую. Exhausted Man – це фізико-комедійна гра. І я думаю, цього опису буде достатньо. Тож давайте грати у цю яскраву гру. Перед тим, як ми почнемо, звісно, попрошу вас залишити вподобайку, написати в коментарях, як вам гра і чи грали ви в неї, і, звісно ж, підписатися на канал. Я вам буду дуже вдячна. Не забувайте, що у мене є Instagram, де я пощу більше особистого, і Telegram. Там можна дізнаватися про стріми і про мої думки. <laughs> Це що, мене в коробочку поклали? <laughs> Можна вибрати набір. Starter pack. Ага, навчися контролювати гру. Як грати в неї, навчимося. Мені дуже подобається така яскрава графіка. Треба отримати ліцензію. Ця гра дуже мила. Вау, я поки що нічого не розумію, але це дуже-дуже цікаво. Що ми маємо вміст? Три картки подій і двадцять сім сетів пропсів, якихось цих штучок, предметів, якихось допоміжних. Слухайте, давайте прям стрибати у гру, але окей, мені не дають стрибнути зразу. Протагоніст Олівія. Можна тут замінити Nika Karuso. <laughs> Але окей, Олівія. Так, працювати овертайм стало нормою. А люди цікавляться, як стати продуктивним, коли ти вже виснажений. Ніяк. <laughs> Ніяк. Чи вигорання, чи здоров'я. Тут вже такі два варіанти, два шляхи. Олівія записалася на виснажену йогу. Таке буває? А щоб навчитися, як ефективно контролювати її виснажене тіло. Клас! <laughs> Це я, яка вже виснажена з вигоранням, йду в зал, щоб хоч якось підтримати <laughs> своє тіло і свою менталку. Сьогодні останній фінальний тест для Олівії. І вона отримує ліцензію, яка дуже важлива для її кар'єри. Sure, давайте спробуємо. Це мені нагадало unpacking at the beginning of the story, на початку історії. Як кімната виглядає? Ух ти, можна вибрати навіть дизайн. Ой, мені, звісно, це й подобається. Йога, всі справи, але тут є аптечка. А, ну, наче повсюду є. Окей, можна було створити свою, я хочу таку поки що. Можна вибрати картку. Що відбувається? Ми точно виснажені, а не на якомусь турбо. Можна відновити енергію. Це наче навчання, але мені ніхто не каже, що робити. Тут мінус одна енергія, але у нас взагалі, виходить, енергії немає. У нас нуль енергії. Тому ми розігріємося. Правильно? Нам треба енергія. Які пропи використовуємо? Ням-ням-ням-ням-ням. Оцю подушечку, квітку, рослинку. Давайте оцю подушечку.
Маті... Олівія, а що, що робити? Тож нам виходить... <laughs> Тож вона спатунькає. Ось нам що треба виконати. Нам треба пробратися до цієї подушечки. О, можна поспати отак от. Окей, поспали, що це нам дало? Нічого. А, а як... Ага, отак прокинулися. І що, і що? Отак ми... <laughs> Це ми отак от повземо. Воу-воу-воу. Стоп, стоп. Ч-ч-ч. Дорогенька, що відбувається? Ага, отак ми можемо повертати. А як? Ану, залазь на подушечку. Окей, вона залізла. І що? Так, zoom in, zoom, zoom in, zoom in, zoom in. Є. Так, повертаємо. Так, ми дійшли до цієї подушечки і спимо. Нам треба поспати. Ага, і можна руці отак пересувати. Нозі. Можна отак навіть стукати? Це прям просто я. Я зараз в шоці просто, я пробую зрозуміти, як це взагалі працює. Тут написано поспати, вздрімнути з висоти, щоб пересунути голову два метри, коли ти падаєш.
What?
Що ти навіть просто маєш на увазі? Треба її... Ану, йди сюди. Ні-ні, от залазь прямо от сюди. Давай, на стіну, на стіну. Стоп! Стоп! Стоп, стоп, стоп. І тепер виходить поспати. Але вона не падає. Нам треба якось, щоб її голова впала. Може, прямо на стіну залізти? О-о-о, спати? Ні-ні-ні, спи, спи, спи. О! Ой, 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 ой. Хух, окей, що виходить? У нас є картки. Це типу як шоу. Я не повинна спати через те, що ніхто не спить. Та всі сплять, все окей, треба спати. Чудо природи виростило квітку енергії. Є, я просто, я реально спробую, я пробую розуміти, що відбувається, як і у моєму житті, я не розумію, що відбувається, але ми розігрілися, у нас є карта, і ми виконуємо якісь завдання, щоб наче її сфоткати, чи що, чи зняти. Окей, енергія у неї піднялася на один, це чудово. І що, і що тепер? А в чому прикол? От ось написано, е, постав предмети, і потім ти зможеш почати шоу. Для кого шоу? Для кого? Можемо, до речі, а ми то можемо поставити ось таку топову класну лампу. Yes. І щось друге. Давай тут таку от... Е...
Що це? Лав... Лавочка? Лавка така? Окей. Yes. Почати шоу. Ага, все, у нас залишилася одна карта, це пройти цей екзамен на ліцензію для її роботи. Окей. А що таке гіпнотичний гоблін? Оце він. Ні? Дивіться, мені треба взяти гіпнотичного гобліна три рази. І я можу вибрати, що буде гіпнотичним гобліном. Що взагалі відбувається? Окей, давайте, ха... ну, нехай е, гіпнотичний гоблін це буде оце. Окей, це буде гіпнотичним гобліном. Він більше схожий на клоуна. Треба його схватити три рази і ще й пересунути на два метри. Його треба пересунути на два метри, отак от махаючи рукою. Окей? Let's go. Олівія, я не знаю, це якийсь страшний сон. Ось, окей, поїхали. Давай, кицюнь. Ух ти, яка вона виснажена. Тепер я беру руцю. Давай, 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 давай. І раз. Можна тепер отак. Пун, пун, цун. Отак ми його пересуваємо. І нам треба його взяти три рази. І... Воу-воу-воу-воу-воу! Тихо, тихо. Що відбувається? Відпусти і ще раз візьми. Відпусти і ще раз візьми. Ага, і те треба що? Кинути гобліна на два метри. Окей, я його взяла. Як його ки- кинути? А, я, мабуть, знаю. Сто, сто, отак. Бам! Ні? Я коли нию, коли мені погано, я от я так само себе веду. От слухайте. Це правда. О, я тільки що но помітила, що Олівію придавило цією лавочкою. Олівія вилазькиться. Так, стоп, кинь оце все. Олівія, нам треба вилізти з-під лавки. Олівія, Олівія, кицю, вилазь з-під лавки, я тебе прошу. Олівія, я, по-моєму, запорола. Запорола туторіал. А ти можеш хоч... А, може на стіну, може... Ану, ану, ану. Давай, давай. О, може на стіну можна. Чи ногою якось. О, є, є, є. Yes. Я навіть пнула, виходить. Ух, слава Богу, вона вилізла. Стоп, стоп. Та... <laughs> Вона реально звучить, як я. Стоп, стоп. А? Ай, ай. Мені треба його ногою так. Пум-пум-пум. Все, все.
Це були найскладніші хвилини мого життя. Я не розумію, що відбувається, але це дуже мила гра. Абсолютно не болить. Дякую, що була така ніжна. Гіпнотичний гоблін виростив білий флаг. Слава Богу, тобі не болить. І біля правої руки Олівії з'явився якийсь транскрипт пропуск. Є? Є! Все, ми виконали нашу ціль, але енергія Олівії мінус один. Ні, я думала, це все. Я думала, це все, ні.
No, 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 no.
Вау! Я хочу таку, таку картину. Я отак от її поставлю. І можна щось маленьке, от таку штучку. Навіщо тут шприц? Давайте таку штучку її поставимо сюди. І що, і що? А, давайте я хочу ще переставити нормально. Та чого ж воно все стрибає? Отак, все, нормально, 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 нормально. Оп. Може, воно нам зараз знадобиться, хай на стіні висить. Окей, в принципі, let's go. Це, походу, ще й на час треба робити. Окей, успішно випуститися. Це на час, реально? Так, сувенір, сувенір. Ну, оцю штуку. Ні, воно наче не на час. Так, top view. Значить, ми... Дивіться, отут зліва завдання. Зараз я роблю отак от пунс, все виконали. Це ми пересунули камеру зверху. Я просто не розумію, в чому штука шоу. Почати шоу. Шоу для кого? Ми що, знімаємо якесь шоу? Оце я не розумію. Треба взяти оцей сувенір наш. Давай руцю. Були, були, були. Є. Потягнути ручки отак. Yes, yes. Праву ногу поставити біля, біля сувеніру. Отак. Пунс. Треба розтягнути руцю. Ано, ано. Так, є. Ага. Але що? Почекай. Ага, отак. І оцією руцею беремо. Є, все. Не рухаємося. Я, походу, розумію, що ми робимо. Ми наче створюємо картину таку. Правда? Це так красиво, але так незрозуміло. Дивіться, я не розумію взагалі, що це за сюр просто, сюрреалізм. Але це дуже красиво. Сховай виснажене тіло. А, треба сховати? Дивіться, як воно <laughs> повзає. Треба сховати. Давай руцю. А чого ми... Це церемонія випуску. А чого сховати? Ану, ану, давай піднімай руцю, піднімай. Єп. А, все? Я отримала якусь ліцензію, яка мені навіть не потрібна. Клас. <laughs> Пам'ятай, не спи дуже довго, дуже багато.
Спи, скільки тобі потрібно, Олівія. Все буде окей. Є, енергія Олівії дуже сильно піднялася. Є! Цей виснажливий день нарешті, нарешті закінчився. Це, типу, я не знаю, як історії. Мені чомусь це нагадує, типу, сторітеллер такий. В тому плані, що нам даються завдання, і нам треба їх якимось чином виконати, і це от як повноцінна така історія. Ще б дали це скіпнути, я не розумію, навіщо це все от наново. Хоча там з'явилася ачівка отримати кінцівку, е, успішно там закінчила цей курс, отримала, там випустилася. Можливо, вони показують наші дії, тому що можна було по-іншому отримати цю кінцівку чи отримати взагалі іншу кінцівку. Не знаю, але подивимося. Але Олівія не може багато спати, тому що вона програє іншим. Є. Відкрилася, ага, відкрилися прям три коробки зразу. О, я хотіла продовжувати грати за Олівію. Але поїхали, давайте пробувати по черзі оцю першу. Ух ти! Я там бачила Соніка. Це copyright free Сонік і Маріо, я зрозуміла, я зрозуміла. Окей, ось у нас двадцять сім оцих карток і сто три предмети. Матінка різна, рідна. Артблейд закохався у ігри, коли йому було п'ять років. Після того, як він пішов з роботи, Артблейд розробляв ігри уже два роки, на, на протязі двох років. І він вирішив е, стати учасником е, цьогорічного геймфесту, ігровому фесті. І завтра уже буде цей фест. Артблейд повинен туди відправити демо гри уже сьогодні вночі. Але воно недостатньо хороше. Артблейд повинен закінчити роботу, закінчити цю гру, не дивлячись на те, наскільки він втомлений. Вау, я прям резоную з цією історією, я прям резоную з цією грою. Можна, до речі, самій створити кімнату, але не знаю, я не хочу, мені, в принципі, вони всі подобаються. Ой, оця взагалі класна. Давайте оцю кімнату. Мені подобається цей дракончик. Вау, я прям не впевнена, що я впораюся. Кінцівки, у нас три, три виходить кінцівки. Якщо ми виконуємо сім чи менше от, от цих, бачите, е, я не знаю, що це, прапорці завдання, ми отримаємо дивний імейл. Якщо ж вісім, то ми зможемо відправити демо гри. А дванадцять – це ми насолодимося цим фестом. Тож ми зробимо настільки класну гру, що все буде круто. Я думаю, ми, ми почнемо з чогось такого простого, поповнимо енергію. У нас немає взагалі енергії, нам треба щось робити. Можна поїсти щось, може організ... можна організувати речі, а це можна просто, <laughs> просто не робити розробку. Але я думаю, ми, мабуть, щось поїмо. В принципі, усі ці картки, вони дають один і той же вихід, тому давайте щось поїмо. Поїсти на dining table. Що у нас буде їжею? Оця іграшка? А, це якийсь напій, типу, у апельсинчику. Що? Окей, без проблем. Нам треба, в принципі, просто взяти їжу. Ага, dining table, де ми будемо їсти, е, ось на цій подушечці. Можна?
No? Yes? На коврику. Окей, давайте на, на килимку їсти, окей? Я п- О, це так приємно, я починаю розуміти взагалі, що треба в цій грі робити. Окей, треба підійти е, до їжі. Ліземо, давай, солоденький, ліземо, ліземо, ліземо. Сюди прилізти. Нам треба, щоб їжа отак доторкалася голови. Тепер беремо... Давай луцю. Давай луцю, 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 луцю. Взяли їжу. Пі... Нам треба на, на, на килимочок виходить. Давай, давай, давай. Давай, давай, іди сюди. Тримай, тримай, тримай. Є, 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 є. Так, так, так. Є. Стоп. Стіл для їжі. У кімнаті два. А що таке кімната два? Стоп, що означає кімната два? Можна поспати. А що буде, якщо поспати? О, якась монетка. Так, а ну, окей, кидай, почекай. А де кімната два? А ну, йди сюди. Оце кімната два? Ану, давай руцю. І це тільки перша картка. Поїхали, нам треба назад. Нам треба взяти зараз якимось чином килимок. Треба взяти... Dining table. Це воно? Давай руцю. Оце dining table? Що я зробила цим dining table? Поїхали. Все, я бачу, що у нас dining table. Окей. Давай. <laughs> Давай, друже. Ось dining table. Давай луцю. Берем, берем, берем. Давай. А якщо прям з їжею? Ану, ану. О, правда? Воно буде... Є, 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 це чудово, це чудово. Поїхали. Нам треба... Дракончику дай пройти. Давай, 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 нам сюди, нам сюди, нам сюди. О, я його перекрутила. Я зрозуміла. Нам треба ще їжу взяти. Все, поїхали. Відпустив, відпустив, поїхали. Тепер нам ще треба взяти їжу. Навіщо так все складно? Я не думала, що це буде настільки гіперскладна гра. До такого задовбування ми могли зробити ці картки набагато простіше. Артблейд. У мене шок. Я ж нічого не робила. Іди сюди, от сюди. Коли ти виходиш за текстури, туди за кімнату, то воно не проходить. Все, давай. Yes. Тепер давай руцю. Бери і сюди клади. Все, все, все. Ні-ні-ні. Стоп, стоп. Отак, отак. Отак. Так, бачите, ми, по суті, робимо ось таку картину. Типу, бачите, типу він лежить і їсть на... Мені дуже цікаво, як взагалі розробник прийшов до, до ідеї цієї гри. Це не кінець. Якщо не, мож- не можете знайти їжу, спробуйте крутити камеру. Оце їжа? What's going on?
Це я його уклала спати, чи він сам впав? Ні-ні, от сюди прямо іди. Їж, їж, їж. <laughs> Та що ти? <laughs> Що він робить? Іди їж. Тільки не кажіть мені, що мені це треба все з'їсти. А він прямо у просторі літає? Це якась божевільна гра. Тут питання в тому, що це навіть на їжу не схоже, подивіться. Ні, не падай, не падай, не падай, не падай, не падай. Ні. Давай, давай, завертай, завертай, завертай. А якщо я не зможу це все з'їсти? Якщо він не буде підлітати, я програю? Якщо назва цієї гри «Виснажена людина», навіщо робити цю гру реально виснажливою? У мене вже голова болить. Не кажіть, що мені треба... Ні, не спи. Ага, то я їм і я можу прям підлітати. Давай, давай. Це якийсь просто crazy. Давай, підлітай, підлітай, підлітай. Давай, ні, не падай тільки. Будь ласка, що він робить? Мабуть, ця гра створена саме для ютуберів і стрімерів, знаєте для чого? Просто для того, щоб знущатися, тому що це весело дивитися, а коли хтось страждає. Сам ти в це грати не будеш. Це боже, чого я не можу це рукою схватити? Є? Він не їсть! Як ви мені пропонуєте це все з'їсти? Хух, воно падає. Халилуя, воно падає. Виходить, це от алегорія на, на те, як виснаженій людині складно... Ого. Складно навіть поїсти. І я абсолютно з цим резоную. Тому що тобі треба їсти, ти голодний, але коли ти виснажений, як, як коли ти вигорівший, тобі нереально складно це все робити. Навіть такі банальні речі, от як поїсти, там, я не знаю, чи почистити зуби. Там, мабуть, дія почистити зуби там взагалі буде, знаєте, на Еверест піднятися. От, от в такому стані. Ця гра була створена, щоб робити з людей виснажених. <laughs> Я по-іншому не можу цей жах пояснити. Будь ласка, будь ласка, швидше. Artblade, ти такими темпами не те, що гру не завершиш, я не знаю. Оцей милий дизайн мене вже навіть не врятує просто. Ага, ми витратили два часу. У нас п'ятнадцять годин, скажімо так. Ми витратили дві години, але ми поїли, у нас є дві, дві енергії. Що ж ми будемо робити тепер? Ми тепер в цій кімнаті? Якась одна монетка. Айтеми, айтеми. О, тиць. Yes. Плакат з таким copyright-free Маріо. Так. Окей, нова карта у нас є. Давайте отак от квіточку і... Давайте оцей стілець. Пункт. Починаємо шоу. О, Ем, я думаю, нам треба попрацювати над грою. Тут аж три енергії, мінус одна. Полагодити е, equipment, полагодити приладдя, поговорити з чимось, не з кимось, а з чимось. Ну, ми можемо набити прям енергію, а потім щось робити. А давайте додамо кінцівку у гру. Воно дві години витратить. У, я боюсь, я погану кінцівку отримаю. Ну, давайте, окей. Давайте додати кінцівку. Маскот, окей. Окей, він. The end. І що, і що? Матінка, що треба зробити? Ви зараз впадете. Що мені треба зробити? Мені треба зробити так, щоб The перевернулося. Отак лягло на ребра. Вау, друже, давай працювати. Це нам треба тупо перевернути. Давайте я його ногою туцну. Давай. Не перевертається? Буду брати рукою. Давай, ай, ай, ай. Ні-ні-ні, почекай, почекай, поверни, поверни руку мені. Є. Все, все, відпусти. Так, нас трішечки придавило, але нормально. Тепер нам на... треба перевернути end. Як же мені його тепер перевернути? Ану, пусти. А як мені тепер його взяти? Так, ми його перевернули на бік. Давай його тепер суй сюди. Ні-ні-ні, ми не виходимо, ми не виходимо. Давай, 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 давай. Є. А як мені тепер його... Якось треба його перевернути. Це дурня, не гра якась. Я в шоці. Може, ногою якось? Може, якось збоку. Народ, я без поняття. Я без поняття, як це... Я бачу. Є. До мене тільки дійшло. Треба перевернути верх ногами end на п'ять секунд, а потім повернути назад. Це жахливо! Why? Знаєте, я граю в багато ігор. І, в принципі, більшість мені подобається. Від цього мені прям боляче. Я спробую ще ногою його якось підбити зараз. Отак. Господи, що сталося? Ага, все, чекаю п'ять секунд. Неймовірно. Все, тепер це треба повернути. Давай, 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 давай. Та руку відпусти, чорт, я через руку не змогла перевернути. Ти можеш відпустити?
Nope.
А, то він то і не тримав. Може поспати? Я хочу все повикидати. От прям, просто я хочу все викинути з цієї кімнати. Просто от... Давай швидше! Я вже починаю злитися. Все, все, це все, от все. Давай, і сам теж викидайся. Давайте ногою, ногою.
Є. Все, бачите? Можна було просто його викинути за текстури, за кімнату. Ти можеш швидше це робити? Давай, давай. О, все, туди. Давай! Є. Чудесно! Тільки зараз я end полагоджу. Зараз я його... Ні, треба це все, я зрозуміла, треба ногою робити. Бо по-іншому, по-хорошому тут не працює. Ох, який шпагат! І знову тут у когось краща розтяжка, <laughs> ніж у мене. Я прям заздрю. Ну, впади ти правильно. Просто впади правильно, щоб я не робила це все. Будь ласка. Ні, не спати. Ніхто взагалі, я не розумію взагалі, навіщо він тут спить. У нього ні енергії не додається, нічого. Просто по приколу ця функція додана. Дивіться, воно ніяк не... Ну, от воно, ну, воно взагалі не хоче зі мною кооперувати. А це я його спробую прямо так перевернути, прям якось. Yes, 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 кидай. Куди ти? <laughs> Куди ти? Якого дідька ти робиш? Так, нам, виходить, з цієї сторони його треба кікнути, кікнути. Є, є? Тепер нам треба пересунути їх ближче один до одного і маскота поставити на Зе. Yes, плюй. <laughs> І беремо маскота. Це оцей апельсинчик. Давай, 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 давай. Yes. Тин-тин-тин-тин-тин. На Зе, на Зе, на Зе, на Зе. Slay. А, на Зе! Це end. На Зе. Все, не рухаємося, не рухаємося. Біля Зе з'явилося not. Це не кінець. Вибачте, гра ще не завершена. Слава Богу, нам не прийшлося ще щось додатково робити, як це було з поїсти. Ми зробили прогрес, у нас прогрес до цілі. Це два з п'ятнадцяти. Знаєте, я повторюся. Я грала в багато різних ігор на канал. В принципі, всі вони були більш-менш менш цікаві, мені хоті-, мені хочеться прям коментувати, щось робити, щось якось вам це прикольно донести. Ця гра, вона робить мені боляче. Чому? Я не знаю, я не витримую. Я не витримую. Може, знаєте, в цю гру не можна грати, коли ти виснажений. От якщо ти виснажений, ти не зможеш якби резонувати з цією грою. Якщо у тебе багато енергії, багато нервових клітин, будь ласка, коли у тебе там одна вже нервова клітина витанцьовує, тримає всю твою систему нервову. Мабуть, в це грати не можна. Я, я зрозуміла ідею гри, я зрозуміла. Ми, типу, створюємо картинку, там роблячи те, що нам кажуть. Наприклад, там the end, нам треба... Е, але навіщо перевертати the на п'ять секунд і потім його повертати? Ви мені можете сказати? Це було жахливо. Як в це грати? Що? Що мене підкупило у цій грі, так це прикольна ідея. Я думала, що це буде прям щось нереально дуже прикольне. І мені дуже сподобалася графіка. Вона дуже така соковита, вона дуже така яскрава. Але грати мені в це дуже складно. Я прям не буду її рекомендувати.
Є набагато кращі ігри такого типу, в яких можна провести час. Будь ласка, зайдіть в коментарі і напишіть, можливо, вам ця гра сподобалася. Якщо вона вам сподобалася, напишіть мені, будь ласка, чому, і пограли б ви в неї самі, може, ви вже грали. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. За мої страждання і старання, будь ласка, поставте лайк цьому відео. І, звісно ж, підпишіться на канал. Ну, а ми з вами побачимося у наступному відео.